Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, як цивільні українці декларуватимуть зброю. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили також про ідею мобілізувати в'язнів та про пропозицію створити спеціалізовану економічну прокуратуру. Люди, які дослухали до цього місця, можливо, чекали, що тут ми будемо говорити про якесь рішення щодо легалізації цивільної вогнепальної зброї. Якщо це так, то мені дуже шкода вас розчаровувати, бо ми говоримо про дещо інше рішення. До речі, законопроект про цивільну вогнепальну зброю в першому читанні ухвалили за день до початку широкомасштабної війни, але з того часу він так і лежить і чекає свого часу. Це такий цікавий факт. А сьогодні говоримо про декларацію цієї зброї, яка вже зараз може бути в руках цивільних, але при цьому є власністю держави. І тут я не цілком розумію, про яку зброю йдеться, Іро, тому що я пам'ятаю, що на початку широкомасштабної війни вже покійний міністр внутрішніх справ Денис Монастирський ухвалив рішення видавати зброю цивільним, щоб вони могли давати відсіч агресору. І нардепи 4 березня ухвалили відповідний закон. Але хіба влада тоді не обліковувала ту зброю, яку видавала?
Так, Марія, саме за ініціативи Дениса Монастирського був розроблений цей закон і 4 березня 2022 року ухвалений, але ми ж всі пам'ятаємо ту суєту і ту обстановку, і все, що відбувалося в перші дні повномасштабного вторгнення, і, звичайно, що ні. Ця зброя була не задекларована особою, тобто я, на жаль, не можу тобі розказати точну процедуру, як це все відбувалося, але я читала оцінки експертів, що після закінчення війни в Україні може бути до 3 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї, що стане, в свою чергу, досить такою визначною проблемою через те, що ми знаємо, що суспільство травмоване, градус в суспільстві досить такий високий, агресії і, ну, знаєш, якщо є можливість превентивно вирішити цю проблему, чому ні?
Я, знаєш, що згадала зараз оці всі меми з початку широкомасштабної війни, там, де селяни захоплюють техніку ворога і якось використовують в сільському господарстві. Це, мабуть, теж вважається типу, зброєю.
Дивись, тут скоріше питання про те, що зброя, яка була знайдена, тобто в деокупованих територіях чи, наприклад, прифронтових територіях, можливо, ворог відступав, там, грубо кажучи, особа, міщанин чи селянин знайшов цю зброю і от не знає, що з нею робити. Так от тепер можна протягом 24 годин повідомити в поліцію і вирішити, чи задекларувати і залишити цю зброю собі, чи залишити її в поліції, якщо ти там, наприклад, не готовий користуватися зброєю, не вмієш з нею поводитися, чи там якісь, можливо, релігійні тобі не дозволяють принципи цим всім займатися.
Впродовж 24 годин від моменту знайдення зброї, правильно?
Так, моменту знайдення. Але тут ще такий цікавий момент. Я є прихильником електронних ресурсів, я не боюся цифровізації. І дуже така класна ініціатива, планується створити електронний кабінет, через який можна провести самостійну реєстрацію. Тобто ти заходиш в смартфон чи там в ноутбук і заходиш, створюєш свій особистий електронний кабінет на відповідному електронному ресурсі і можеш самостійно задекларувати знайдену зброю. І там протягом певного періоду часу тобі приходить повідомлення, що ця зброя задекларована і в тебе абсолютно легально знаходиться. Але зараз це називається єдиний реєстр зброї, він поки що функціонує тільки в обмеженому такому тестовому режимі.
А якщо людина колись давно знайшла ту зброю, і скільки в неї часу буде тоді, щоб зареєструвати її?
24 години після прийняття законопроекту.
Ухвалення. Окей. А що буде, якщо вона цього не зробить?
Якщо вона цього не зробить, то, звісно, в неї будуть проблеми з законодавством, передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення, Кримінальним кодексом України. Це все понесе за собою такі, знаєш, небажані наслідки правові.
Я вже підозрюю, що тобі дуже подобається це рішення. Як ти взагалі його оцінюєш?
Ну, давай вже будемо казати правду, я позитивний аналітик, я оцінюю його на ок.
Я не знаю, чи вдасться тебе спровокувати на таку розмову, але як тобі здається, яка взагалі ймовірність, що влада через якийсь час повернеться до теми володіння цивільною вогнепальною зброєю, яку, власне, відклали після початку вторгнення?
Я думаю, що все ж таки закон про зброю архі потрібен і дуже важливий через те, що Україна після 90-х років залишається однією з небагатьох країн світу, де досі не врегульоване питання про використання вогнепальної зброї для цивільних. І після 2014 року, коли почалося російське вторгнення, питання самозахисту активізувалося з новою силою і стало, знаєш, таким більш гострим. І якщо особисто моя думка, я думаю, що якщо бояться якогось криміналітету, ну окей, в криміналітету і так є зброя, і вони не будуть її реєструвати, і від того, що дозволять її легально мати, вони все одно її легально не будуть купувати. А людина, яка дійсно хоче себе захистити, вона зможе скористуватися своїм правом на захист, зможе купити зброю і Знаєш, мені здається, що це такий якісний показник зрілого суспільства. От там людина виросла, суспільство виросло, і такий індикатор цього – це може бути дозвіл на користування вогнепальною зброєю. Тобто це ж не будуть видавати її усім. Варто зазначити, що все одно потрібно буде дозвіл отримати на зброю. До речі, я читала законопроект, який в друге читання пішов, і там він зовсім перекроїв той, що ми говорили, первісний законопроект про зброю. І в новій редакції нарізну вогнепальну зброю можуть придбати особи, яким виповнилося 30 років, і які мають п'ятирічний досвід володіння іншою дозволеною зброєю, наприклад, там мисливською чи травматами. Тобто я не знаю, наскільки це доцільно чи недоцільно такі ставити вікові обмеження. І закон про зброю в новій редакції може бути прийнятий і може працювати тільки після 5 років після закінчення війни. Це теж така важлива правка. Тобто, все-таки повернусь до своєї попередньої тези, люди бояться накалу у суспільстві.
Я наголошу, що це ми щойно говорили не про законопроект щодо декларування зброї, а про той законопроект щодо легалізації зброї для цивільних, який намагалися вже ухвалити до широкомасштабної війни, ухвалили в першому читанні і потім поки що відклали. І, до речі, читала ще думки Дениса Монастирського, які він публікував ще за свого життя, про те, що війна показала, що українське суспільство здатне адекватно поводитися зі зброєю, і цей краш-тест ми пройшли, тобто якоїсь біди від легалізації зброї не має бути.